Продає на базарі молдаванин мед, але не йде у нього торгівля і все тут. Поруч із ним торгує лимонами здоровезний грузин. Слухай, дорогой, іди в магазин, купи дві пляшки горілки, доки прийдеш, я продам твій мед і гроші ділимо навпіл. Молдаванин спочатку впирався, але вже скоро вечір, робити нічого, побіг в магазин. Повертається, а вже все продане, гроші поділені, на прилавку закуска приготовлена. Випили вони по 100 грамів, раптом підбігає жінка. Чоловіки, ви не знаєте, хто тут продавав протизаплідний мед? Грузин. Ми. Але він уже закінчився. Та мені хоч крапельку, хоч грамуленьку. Нашкрябав їй грузин чайну ложечку, та розрахувалася і запитує, а як ним користуватися? Дорогая, така велика, а не знаєш. Намаж на булаву чоловіка і облізивай, ніколи вагітною не станеш. Дві подруги після п'янки прокидаються вранці. Дивляться, в квартирі курить оголений чоловік. Одна мовчки дивиться на іншу, а та у відповідь: ти ще запитай, чий він. Дід з бабою застукали онука за переглядом фільмів для дорослих. Мовчки дивляться епізод, і дід несподівано відважив бабці важкий ляп. Ти що, старий, зовсім здурів? Мені то за що? Я тобі, блін, скільки разів говорив, що так можна, а ти здохну, здохну. Приїхав генерал з перевіркою в богом забуту військову частину. Розмовляє з бійцями. Ну а як тут у вас з жінками? Та от є тут у нас кобила на хоззаводі. Ведіть, показуйте. Привели генерала на хоздвір, він усамітнився в стайні, виходить задоволений і говорить: так, гарна у вас кобила. Так точно, товариш генерал, за 10 кілометрів нас в клуб до дівок возить. Чудовий вечір, може, зайдемо до мене випити кави? Ну, я навіть не знаю, кава на ніч якось, ну, будь ласка, у мене вже півроку не було кави. І хочеться, і колеться, подумав маньяк-зоофіл, дивлячись на їжачка. До командира частини приходить дружина офіцера з проханням. Повпливайте на мого чоловіка, він мені зраджує. Ну вже так і відразу і зраджує. У вас що, є докази? Є. Ось знайшла у нього в кишені жіночі труси. У цей момент лунає сигнал загальної тривоги. Командир пхає труси до себе в кишеню і говорить: ладно, потім з ними розберемося. Після закінчення тривоги пізно ввечері командир втомлений повертається додому. Сіли вечеряти, дружина його запитує: А вам зарплату сьогодні давали? Ага, піди там візьми в кишені. Дружина повертається, тримає в руках гроші і трусики. Ну і жартівник ти в мене, Петя. Я третій день ці трусики шукаю, а ти їх в кишені носиш.